Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on
Блін, Алін, щось уже, блін, сосе і їсти хочеться.
Та да, я теж не проти щось перекусить. А коли наступна зупинка буде?
Та не знаю, мабуть, уже скоро. Мы последний раз когда останавливались? Часа три назад, наверное.
Ну да, десь так.
Коняк, а що це така без настрою?
Мала, а откуда в мене може взятися, блін, той настрій? Дашу не вдарила, жопу я вже не чувствую, отсиділа, блін, на цьому сидінні дерев'яне якесь. Та й плюс якесь у мене не дуже хороше таке странне якесь ощущение.
Яке це в тебе странне ощущение?
Не знаю, якесь е, переживання, наче щось має трапитись.
Ой, Аліна, що може, блін, трапиться? Пять часов і ми дома. Хіба що я, м, блін, обделаюсь, если мы не остановимся скоро.
Ну, я надеюсь, що це саме хуже, що може случиться з нами.
Ага. О, останавливаемся, слава богу, идем, коняк. Э, коняк, купи что-нибудь, пожалуйста, я пока сгоняю в тубзик.
А що тобі взять?
Да что-нибудь, Алин.
Що-нибудь. Так, ну що, звоним моей красавице первой. Да, давай, потому что надо уже знать, що там, живі вони, не живі, чи все хорошо.
О, привет. Вподобайку поставте під відео, будь ласка. Е, а в коментарях напишіть, е, що ви робили на моєму місці з Дашею. <laughs> Чи правильно я поступила, чи ні. А ще не забувайте, що у мене в Єлени Кішоп продаються класні іграшки мала, бум-листівки, також панамки, також эти шопери. І ще я можу привітати вас з любим святом, заснять для вас відео привітання. Мама дзвонить. А,
Алло, мала, добрий ранок.
добрий.
Ну що, як спалось?
Та нічого, нормально. А, е, ти мені вчора е, дзвонила, да, по-моєму? У, у мене був пропущений, я только-только-только ось собиралась тобі перезвонити.
А, да, та, то я этот, та я вже, я вже даже не помню, що я хотіла. Этот, що ви там уже е, поснідали?
А, ще ні, там е, это, А- А- Алі, Аліна мама приготувала якісь е, бутерброди, зараз нас е, буде уже, точніше, погукала, і ми вже зараз будемо йти снідати.
А, Алінина мама, да? М. Понятно. Е, Ну, хорошо тоді, смачного.
Ага, е, давай, е, скоро буду дома.
Добре, давай.
Угу.
Бачиш, Алінина мама приготовила. Давай, дзвони своєї, що вона зараз тобі буде те саме розказувати. Да, сейчас позвоню. Ну це сто процентів у них одинакова схема. Один в один будуть розказувати.
Да, я б сейчас бы от бутербродика не отказалась бы.
Ей, пс, кое-що, э, кое-що є для вас. Флафі Бекс знову у наявності у Елена Кіс Шоп. Ось з'явилися в наявності оці крутецькі сумочки, які ви так швидко розібрали в прошлый раз. Ось я на такому ціпочку довгому і на коротенькому. З такими помпончиками у колір сумочки. Є бежеві, є чорні і є рожеві. Так що приходьте на Елена Кіс Шоп і замовляйте, того що їх знову лімітована кількість.
Все, дякую. Алло, да, мам. Привет, Алин, что ты там уже проснулась? Э, да, все нормально. М, понятненько. Е, що робите? Та нічого, сейчас будем, е, щас будем їсти іти якраз. А що будете їсти? Та я ще не знаю, там мама малой е, щось приготувала і вже нас е, погукала, ми зараз будемо йти. А, понятно. А що вона, не на роботі? Та ну, не знаю, ну поки не на роботі, поки вдома, м- може, зараз і поїде. Ну, добре. Ти коли додому? Е, Десь часов в чотири, в п'ять, щоб уже не так жарко було. Угу. Ну все, да, правильно. Хорошо, добре, давай тоді. Угу, давай, пока. Я її приб'ю. Я, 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 не, я не можу собі представити то количество раз, яке вона мені брехала, і про що я вообще не знаю. От гівнючки, га?
Фу, блін, коняк, як класно все-таки опорожнить свій бак. <laughs>
Мама тільки що дзвонила.
І що, все нормально?
Та да, вроде нічого не заподозрила.
Мені теж тільки що мама дзвонила.
І що?
Нічого, теж все норм. Коняк, ідем вже їсти, бо я вже не можу.
На, эти, горішки свої.
Ех. О, коняк, це ти мені тему купила, горішки, я такі люблю.
Мала, чуєш, а може, ми краще поїмо в автобусі?
М, та все нормально, ще п'ять хвилин у нас є, коняк, що ти?
Ага, я теж тоді думала, що у мене ще є час, а в итоге, блін, запізнилась на той автобус.
Аліна, ми ж усе сидимо, усе його бачимо. Ось він стоїть, дотронутися до нього можна. Їж давай, бо ти зараз, блін, дотелендишся, що він реально поїде. А, бачиш, коняк, встигли, все нормально.
Ага, та слава Богу.
Ви хто? Аліна, виплюнь, що ти мичиш, блін?
А що, так можна було?
Прикинь, я ніколи не понимала, чого в кіно вони постійно оце мичать, вместо того, щоб просто виплюнути цю штуку з рота.
Мала, де ми?
Ай, блін, не можу руки достати. Я що знаю, Алін, де ми?
Ай, блін, може, це Даша?
Що, Даша? Ти що? Яка Даша? Даша ще даже не очнулась, мабуть. Ей, ви нас чуєте? Ви хто?
Та, подожди, може, краще не кричи?
Аліна, блін, всьому є пояснення. Просто викрали не тих. Должны були когось іншого, а перепутали з нами. Чуєте? Ви не тих взяли, Ау!
Мала та Аліна, вас викрадено з метою продажу у рабство.
А, а откуда ви знаєте, як нас звати?
Повторюю ще раз, вас викрадено з метою продажу у рабство. Ви більше ніколи не побачите свої родини та не повернетесь туди.
Я, як це? А, а мама?
Якщо ви будете кричати, пручатись чи намагатись зняти наручники, до вас будуть застосовані заходи фізичного впливу.
Эй, по- подожди, подожди, э, одну секундочку, давайте э, этот, по- порешаем. У мене на карточке есть два косаря, я отдам.
Нас не цікавлять такі малі суми.
Э, Подожди, подожди, давай это домовимся. Э, У моей мамы салон, у нее є бабки, она заплатит. Сколько скажешь, сколько ты захочешь.
Ніякі суми з вами обговорюватись не будуть. Ви маєте замовчати та чекати свого відправлення до Індії.
Мала, я боюсь.
Это же, Алина, що будемо робити?
Подожди, не надо нічого робити, бо нас тоді поб'ють, він сказав.
Ти що, коняка, надо тікати отсюда.
Мала, як ти, блін, втічеш? У нас і руки, і ноги зв'язані, блін, хіба що так, як черв'яки, блін, поповзем.
Надо думать, Алина, блин, ты что, яка Индия?
Все, тихо, закрий рота. Він сказав мовчать.
Алина, блин, подожди, а де наші телефони?
А, мій вроде усё в кармані.
О, мій тоже тут. Давай, повзи сюда.
Ти що, я боюсь, не надо.
Алина, быстрее, давай, достань у мене э, з кармана ротом, блин, телефон, быстрее давай.
Сейчас я попробую. Куда його?
О, молодец, все, клади вот тут. Э, Сири, привет, набери, пожалуйста, абонент мама.
Сейчас я быстренько отвечу. Алло.
Мамі кричи, нас, нас, нас викрали.
Дуже мало смішно. Давай, е, кажи бігом, що ти хочеш, і потому що я занята.
Мам, подожди, я тобі кажу, нас викрали, я ще тобі <coughs> быстро розкажу, тільки не перебивай. Е, Ми їздили з Аліною цю ночі в Буковель. В дванадцять дня ми виїхали, е, приїхали в дванадцять ночі. В час ночі ми виїхали обратно. По пути додому ми вийшли на заправки е, поїсти в Умані. І нас за- запакували, короче, в пакети і кудись відвезли. А зараз нам сказали, що нас викрали, е, щоб відвезти нас в Індію, продати в рабство. Е, Представляєш, що нам робити?
Так, мала, скажи, пожалуйста, оце я сейчас сижу на роботі, я занята, да? Ти мені дзвониш, розказуєш оці сказки, от скажи мені, це сейчас доречно?
Ма, та, та це не сказки, блін, я тобі серйозно кажу.
Будь, будь ласка, допоможіть нам. Все, мала, давай, я сейчас занята, давай, э, дома поговорим.
Мама, подожди!
Капець, блін.
Капець, Аліна, вона не повірила, що робить?
Ну, це не удивительно, все, ховай телефон.
Ага, як заховаю.
Ви щойно порушили правило, про яке ми вас попереджали. Тепер одну з вас буде покарано. Ми даємо вам рівно одну хвилину, аби ви визначились, хто це буде.
Да, подожди, так нечестно, чуєш?
І що тепер робить?
Я не знаю, я не хочу бути покараною.
Так я теж, блін, не хочу.
А, будь ласка, ти можеш нас відпустити? Ну все, вже хватить.
Да, будь ласка.
А у нас, кстати, є взамен кого тобі дать. Я Аліна, я Даша. А, а, а ще Ксюшу можем предложить.
Да, і ще є бабка твоя соседка.
А, точно, еще, еще бабка є, соседка. Диви, нас двоє невигодно, а так буде ж четверо.
І так, ваша відповідь, кого буде покарано?
Ніхто. Мы, э, мы предлагаем четыре человека вместо нас двух.
Добре, отже, ви будете покарані обидві.
Я ж тобі казала, що не треба було нікому дзвонити. Будь ласка, будь ласка, можна ми... е, Будь ласка, відпустіть нас.
Э, подожди, подождите, пожалуйста, позвоните моей маме, вона вам дасть скільки надо. У неї є гроші, вона найде. Е, Скільки скажете, хоч мільярд. Пожалуйста, тільки відпустіть нас.
Ой. Ай, боже, диви, зачепилась.
Ма?
Ну що, з'їздили в Буковель, га? Ідемо розбиратися? І що? Надіюсь, е, урок засвоєн?
Да?
Хорошо, що ви більше ніколи не будете робити?
Виходить е, із хати без спросу і дурить.
А хорошо, а що ви будете робити? Е, е, с- сидіть дома, е, е, в- навчатися, е, е, вчити англійську, математику, всі уроки наперед і, і прибирати, і не виходить до, з, з дому. А тепер марш в машину, быстро! І що, як ти думаєш, сработало? Ой, та я надіюсь, що да, ну по ним видно, що вони злякались, капець, як перелякані, наверное, на все життя запомнять. Ой, слава Богу, що хоч все обошлось. Та да, я вообще не представляю, це ж, ти понимаешь, це мог бути вообще хто, хто угодно, не только ми. Просто зловили, отвезли кудись на органи і все. Ой, я не знаю, мені плохо, мені треба вже якусь таблетку пити.
Коняк, я реально очканула, а ты? Прикинь, ты ж нас реально викрасти могли, да? Я в шоке, конечно, що ми такі тупі. Алін, ти що, язик ковтнула чи що?
Только на шаг от мене отойдешь, убью, понятно? О, привет. О, привет.
Здрасте.
Здрасте, здрасте. Э, я не можу понять, а що, мала дома? Ну, да, ну все ж стоїть. А подождіть, вона що, і була дома? Ну да, а де, а де вона должна бути? Тю, странно, Даша мені сьогодні дзвонить, каже, мама мене мала вдарила. Вона откудась появилась, ударила мене і пропала. Я їй кажу, та може тобі це приснилось? Та ні, то Даші, наверное, щось показалось, чи може хтось був похожий, чи вообще може приснилось. Е, мала що, вона, вона дома постійно, а, або на роботі у мене, вона ж працює у мене, убирає в салоні, ми зараз усе тільки з роботи йдемо. А, да, тю, диви, дуже інтересно получається. А я їй теж ж кажу, е, ну я, та я думаю, що це може там хтось вдарив, та вона не хоче признаватися. Хоча, ну, синяк же ж в неї є, точно не показалось, може, може і правда з кимсь попутала. Ну, нічого, нічого, уже сьогодні вона приїде додому та будемо розбиратися. О, уже сьогодні приїде, да? Ну да, у них же вчора був останній день в лагері. Оце ж хтось її прифінгалив. Та їде вже додому, все, зараз будемо будем шукати, хто це зробив. Ну, понятно, ні, мала точно не при ділах. Ну да, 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 я вже вже поняла, що, що це не мала. Ну, добре, дівчата, тоді гарного вам дня. Пішла я. Все, до побачення. Угу, давай, до побачення.
До, до побачення.
Кажеш, ви їздили сфотографуватися в Буковелі? Я бачу, урок е, про брехню у нас не засвоєно, да? Хорошо, хорошо, без питань. Їдемо додому, общаємося далі. Идем.